Наприкінці січня правоохоронці викрили та ліквідували злочинний бізнес зі збуту метадону по Україні. Тоді спільників вдалося зловити на гарячому під час чергової відправки заборонених речовин. Організатор – уродженець Черкаської області, що створив телеграм-канал для збуту наркотиків і залучив ще двох чоловіків. Тоді трьом зловмисникам було оголошено про підозру за статтею 307 Кримінального кодексу України за збут наркотиків. Нині ж їх вирішили покарати суворіше. Тепер ділкам оголошено підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу – незаконне придбання, зберігання, пересилання з метою збуту та збут наркотичного засобу, вчинених повторно організованою групою. Зловмисникам загрожує від 9 до 12 років неволі, триває слідство. Чоловіки ж перебувають під вартою.
Під час санкціонованого обшуку у помешканні, яке орендували наркоторговці, правоохоронці виявили та вилучили 410 грам наркотичного засобу метадон, канабіс та інші речові докази. Усе це було скеровано на відповідні експертизи. Загальна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку оцінюється у близько мільйон гривень. До слова, злочинна група вже встигла заробити на цій справі близько півмільйона гривень до моменту викриття.